Вітаю вас! Ви дивитесь інформаційну програму «Час місцевих новин». У студії Ксенія Манчак. Вже за мить ви дізнаєтесь про події п'ятниці двадцять другого червня. Сьогодні, двадцять другого червня, у день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні, представники громадськості та ветерани Дрогобича відвідали меморіал в селі Модричі, де поховані сімдесят воїнів сьомої мотомеханізованої дивізії, які загинули в перші години війни двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року під час нальоту фашистської авіації. Учасники заходу пом'янули молодих хлопців, які загинули, коли спали уночі, так і не дізнавшись, що почалась велика і тривала війна. Дрогобицькі ветерани вшанували хвилиною мовчання перших жертв війни, поклали квіти і вінки до підніжжя пам'ятного знаку, провели біля пам'ятника віче синьо-жовтим прапором з траурною стрічкою. Тут не було голосних слів, лише тиха молитва і вічна пам'ять. Ці невинні жертви нагадують нам, що війна страшна своєю безглуздістю і непередбачуваністю, що люди гинули не лише на фронтах, в окопах, захищаючи свою землю у відкритому протистоянні з ворогом, а від раптового бомбардування в таборах, від виснаження і голоду цілими сім'ями горіли в церквах, по селах, як заручники тої чи іншої сторони.
В цій війні втрати життя майже десять мільйонів наших співвітчизників. Смерть не оминула жодну родину, горе війшло в кожний дім. Ніхто не має права забути, що трагедія сорок першого поклала початок переможному травню сорок п'ятого року.
Згадаймо з повагою тих, хто відновлював свою батьківщину в роки повоєнного лихоліття. Зробімо все від нас залежне, щоб така страшна біда ніколи не зачепила нашу землю.
У Трускавці через неуважність скутериста вчора сталася аварія. На перехресті вулиць Сагайдачного Городища у місті зіштовхнулись мотоскутер «Ямаха» та автомобіль «Мерседес». Внаслідок Д Т П водій скутера потрапив до лікарні. Про це сьогодні повідомили у прес-службі Державтоінспекції у Львівській області. За попередньою інформацією, Д Т П сталося через порушення з боку водія мотоскутера. двадцятисемирічний молодик їхав по другорядній дорозі та на перехресті не надав перевагу автомобілю «Мерседес», що їхав по головній дорозі. У результаті зіткнення водій мотоскутера отримав тілесні ушкодження, а саме струс головного мозку. Зараз чоловік у лікарні. У справі ведеться слідство. Трагічний випадок на території відпочинкового комплексу «Залісся». Вчора, двадцять першого червня, о пів на четверту дня дрогобицькі еменесівці отримали тривожний сигнал.
Відтак на місце з'ясування обставин було направлено оперативну слідчу групу з міського відділу міліції. У ході розслідування Дрогобицькою службою цивільного захисту було встановлено, що під час купання на водоймі відпочинкового комплексу «Залісся» втопився чоловік. Утоплеником виявився мешканець міста Дрогобича тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Тіло втопленика було вилучено з води друзями загиблого.
В ході з'ясування обставин було встановлено наступне, що він з друзями розпивав спиртні напої. І в нетверезому стані вони пішли купатися. Як бачимо, на території, територія озера на відпочинковому комплексі Залісся не є призначена для купання, про що стоять інформаційні таблички, купатися заборонено, але все-таки вони пішли купатися. Внаслідок цього стався нещасний випадок.
Того ж дня о дев'ятнадцятій десять у Стрийському районі під час купання в річці Стрий втопився житель міста Стрий тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Тіло загиблого о дев'ятнадцятій сорок виявлено на відстані п'ятсот метрів вниз по течії річки від місця купання та відпочиваючими вилучено з води. Нагадаємо, що нещасний випадок на території відпочинкового комплексу «Залісся» виявлено вже не вперше. Адже не так давно у цьому водоймі минулого місяця загинув сорокаоднорічний мешканець села Лішні. Тому на місці події службового цивільного захисту проведено ряд заходів щодо попередження нещасних випадків. Дрогобицькі працівники ем ен ес України у Львівській області вкотре звертаються до всіх краян дотримуватись правил безпеки та не купатись у заборонених місцях та на водоймах, де відсутні рятувальні пости.
Закликає мешканців як міста Дрогобича, так і приїжджаючих та Дрогобицького району більш відповідальніше ставитися до свого життя, не допускати таких безглуздих випадків і купатися в тільки спеціально пристосованих та дозволених до цього місцях.
Щоб тричі провести євроматчі у Львові, державі обійшлося у три мільярди гривень. Для того, щоб побудувати арену Львів, місто свого часу взяло кредит. Як повідомляє прес-служба Львівської міської ради, тільки на самий стадіон місто витратило сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Але є одна втішна новина – місто може відробити втрачені гроші. Адже після закінчення Євро дві тисячі дванадцять є багато охочих проводити на стадіоні «Арена Львів» концерти. Слід зазначити й той факт, що до кінця року дирекція з будівництва об'єктів до Євро дві тисячі дванадцять у Львові підписала угоду з футбольним клубом «Говерла Закарпаття». А на прилеглих паркінгах хочуть організувати картинг-клуб. Уже за місяць планують зробити фото та відеовиставки залаштунків чемпіонату. Планують проводити екскурсії і вже навіть мають замовлення на весілля. Що стосується проведення масових заходів, то вже восени планується проведення концертів. На даний час ведуться переговори з двома кращими рок-гуртами і України, і Росії. У випадку концертів до стандартної кількості місць на стадіоні додається ще десять-дванадцять тисяч місць на газоні, тому арена Львів підходить для будь-яких заходів світового рівня.
У Самборі в літньому таборі працюють волонтери із С Ш А та Польщі. Як повідомляє інформаційний портал ЗІК, на базі загальноосвітньої школи номер вісім з поглибленим вивченням англійської мови міста Самбора запрацював літній табір під назвою «Лайф». У ньому оздоровляється сімдесят дітей, а з ними працюють шість зарубіжних волонтерів Корпусу миру із С Ш А та Польщі. У щоденну відпочинкову програму дітей входять різноманітні ігри, конкурси, розваги, екскурсії по історичних місцях Самбірщини. Зокрема, вони побували в гірському селищі Сприня, в якому шістдесят вісім років тому утворилась Українська головна визвольна рада. Разом з тим, щодня у таборі волонтери з дітьми проводять заплановані заняття з вивчення англійської та німецької мов, допомагають юним відпочивальникам опановувати психологію та глибше познайомитися з європейськими країнами. Діти вчаться писати твори та листи різними мовами. Ще чимало цікавого чекає на учнів попереду. У планах організаторів табору святкування Дня талантів, демонстрація моделей, проведення екологічних акцій, одна з яких вже відбулася сьогодні у селищі Сприня, а друга передбачена на річці Дністер. З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте червня проходитиме Американський тиждень. Це всі новини на цю годину. Переглядайте програму «Час місцевих новин» у мережі інтернет та долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах Facebook та Контакти. Вже завтра у цій студії для вас підсумує тиждень моя колега Наталя Зелена. Я ж бажаю всім вдалих вихідних. Побачимось уже у понеділок.